The hell is that?
Що це в біса таке?
Uh, sounds like their communication array is busted.
Схоже, їх комунікаційний масив зламався. Можливо, зламався кодер.
Maybe a broken encoder.
Ми з Деніелсом впораємося за сорок вісім годин максимум.
Daniels and I can handle it in forty-eight hours, max.
Hey, that gives you plenty of time to catch up with Nicole.
У тебе буде достатньо часу, щоб побачитись з Ніколь?
Yeah, I hope so.
Ех, да, сподіваюся.
Chen, Johnson, take us in.
Чен, Джонсон, заходьте на посадку.
Gravity tethers engaged.
Гравітаційні троси вімкнені, автоматичне стикування запущено.
Automated docking. Go.
Uh, I'm losing control.
Я втрачаю контроль.
Tether usage.
Несправність тросу. Трясся! Ми збилися з курсу.
Daniel!
Деніелс!
Guidance system override isn't responding.
Система наведення не реагує. Чорт, чорт!
Coming in too hot.
Занадто швидко наближаємося, вріжемося в корпус.
It's gonna smash us into the hull. Chen, aim for that emergency stabilizer.
Цілься в аварійний стабілізатор, туди, де синє світло, це може сповільнити нас.
There, the blue light. It might slow us down.
Drop the blast shield.
Зрозумів, опустіть захисні щити, всім триматися.